Перш за все, цей турнір дуже важливий для нашої країни. Да? Зараз в нашій країні війна, і всі розуміють, що перемога в матчі, в матчах, тим паче в такому турнірі, це дуже підвищує, да, імідж країни, і про нашу країну більше знають. Тому я рахую, перш за все, це ми повинні битися за країну, за наших воїнів, да, тому що їм там набагато важче, але імідж країни, він за Україну повинні знати у всьому світі, да, те, що зараз коїться в нашій країні, тому ми це повинні нести, скажімо так, на цьому фронті. Цей збір, це так воно і є, тим, що ми на сьогодні ще, да, ми не розуміємо, Хто поїде на Олімпійські ігри і яких гравців відпустять, яких не відпустять. Да? Це буде відомо рівно після турніру, коли ми вже оголосимо склад, да, на Олімпійський турнір. Тому далі будуть ще дебати. Я думаю, що далі нас чекає ще дуже багато цікавого. Але дійсно дуже хотілося б, щоб олімпійська збірна була представлена сильнішим складом, тому що, я вже казав, це важливо, це імідж наш, імідж країни. Другого не може бути зараз, тим паче в тому, що в країні війна, і друге, перше вийшли на Олімпійські ігри, ми повинні там якось. Цей досвід, який він нам допоможе, тому що ми на Олімпійських іграх будемо грати якраз з представниками інших континентів, це азіатський футбол, це африканський футбол, так і южноамериканський. Да? На жаль, вірніше, не на жаль, южноамериканський у нас буде один спаринг перед самою Олімпіадою. Хотілося б, звичайно, що більше зіграти таких матчів з южноамериканськими командами, але цей досвід він нам повинен допомогти в матчах, да, з тими командами, з якими континентами ми будемо грати. Зараз хотілося б звертати увагу на свою гру та більше працювати над розумінням, над ідеєю, да, тому що ми давно не збирались, дуже мало часу у нас на те, щоб бути разом. Але ми також даємо інформацію і гравцям, да, в принципі, знаємо, що це нова команда, да, вони зіграли 3-4 матчі, якщо не помиляюсь, тільки тому що команда, яка повинна була готуватись на Олімпійські ігри, вони не вийшли, вони програли в перехідних матчах. Тому нам потрібно зараз в цій грі дивитись, перш за все, на свою гру, да, на наше розуміння, на нашу структуру і приділити цьому багато уваги. У нас була розмова з Сергієм Станіславовичем. В резервному списку у нас знаходяться Сікан і Ярмолюк, тому я рахую якраз в світі того, що ті гравці в резервному списку є національною збірною, і вони, можливо, будуть довикликані в національну команду, да, на саме Євро. У нас є зараз 26 футболістів, да, і дійсно не буде багатих навантажень. Наші хлопці будуть грати гру і через 3 на 4. Ми це передбачили. Ми розуміємо, що у кожного був свій сезон, тяжкий сезон, десь відчувається втома, десь морально трошки тяжко, але я б хотів би наголосити, щоб хлопці це розуміли, перш за все, що ми готуємося на Олімпійські ігри, і буде час ще видихнути, передихнути, да, перед цими Олімпійськими іграми, відпочити. Зараз дуже важливо Саме це.
Українська асоціація футболу.